Дивіться, яку новинку отримав від GroGreen. Fertamin Н П К сім п'ятнадцять п'ять. Це рідке органомінеральне добриво з мікроелементами. Будемо його сьогодні давати по листу, по артишоках в якості антистресанта, бо погода у нас стрибає до тридцяти градусів, артишоки цього не люблять. Зацініть. Це не добриво, це полуничний джем. Якщо поєднати його ще й з таким чученас, морськими водоростями, то ваші рослинки взагалі скажуть вам величезне дякую. Отже, я розмішав триста мілілітрів добрива фертаміну в літрі води і оцініть, якщо вам видно, його розчинність. Просто прекрасно.